Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Дмитрівці, коли була, був бій за Бахмут, ми в сутки приймали більше двохсот поранених. У мене навіть є сфотографований журнал, де я зафіксував цифру на свій день народження, як я там перебував, було за сутки прийнято двісті чи то вісімнадцять, чи двісті одинадцять людей.
Пан Володимир згадує один зі своїх перших виїздів до фронтового стабілізаційного пункту. Рік тому він вперше потрапив у Бахмут, привіз оборонцям допомогу.
Ми привезли медицину їм і перші необхідні речі. На той момент вони сказали, зараз небезпечно тут перебувати.
Одного дня після тяжких боїв з передової доправили поранених. Серед них був військовий, який вже не дихав.
Коли ми стягували, згружали цього хлопчину і вже взяли його, ну, тіло його видихнуло. І я зрозумів, що ну, він помер. І коли ми навіть несли, ну, він був неживий. Всі медики, і вони подивились, прощупали, кажуть, в нього немає пульсу. І розпочали робити масаж серця. Масаж серця, і прямі уколи в серце, необхідні речі колоти. Як зараз пам'ятаю, один із медиків підійшов і на нозі написав, зафіксував момент смерті.
Та капелан вірив, що боєць виживе, і наполегливо просив медиків продовжити реанімаційні заходи.
І я не знаю, що мене побудило, я поруч стояв біля нього, біля його голови. Я нахилився до його вуха і розпочав молитися від його імені. Я просто почав голос молитися, кажу, Боже, ти бачиш бійця, Сашу, що є воля твоя, ну, дай, подаруй йому життя. І знову, коли робили масаж серця, це вже втретє, чи я вже й не пам'ятаю вже скільки, його пуп зашевелився. <laughs> Це для всіх було просто, ну, диво. Він вижив, і коли він вже почав дихати, я кажу, Санька, слава Богу, Бог тобі подарував життя. Я пам'ятаю, він руку підняв, показав клас.
Після цього бійця доправили до лікарні, і Володимир довго його шукав. Знайшов в Одесі.
Він вище мене з бородою. Е, на жаль, він втратив ногу, от, але він духом крепкий.
Із схожих історій порятунку за ці півтора року у капелана Володимира немало.
Там немає часу роздумовувати, що мені робити, куди піти, а що це, а як це. Це настільки швидко відбувається, і коли той момент, коли я підійшов, я просто автоматично поклав руку йому на, на чоло і почав молитися.
Усі ці історії Володимир занотовує і, можливо, уже після війни напише книгу. А поки з однодумцями активно допомагає на передовій. До прикладу, нещодавно для медиків на Запорізькому напрямку придбали обладнання для реанімації серця.
Ми допомогли з приладом е- масажу серця.
Через Америку, через Штати, через наших спільних друзів, які благословили нас в цьому. Це не дешева річ, вона нова, коштує порядка двадцяти і більше тисяч доларів. Ми знайшли такий прилад, який цепляється до людини, і він не потрібно руками масаж серця робити.
Після нашої перемоги пан Володимир планує побудувати реабілітаційний центр для поранених бійців та членів їхніх родин.
Один із проєктів – реабілітаційний центр для оновлення військових сімей. Почав задаватися таким питанням, що ну добре, рано чи пізно війна закінчиться, а що далі? Мені прийшла думка така, що потрібен реабілітаційний центр.
Людмила Цимбалюк, Анатолій Дмитрів, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.